Добрий раночок. У нас останній день в Парижі. І чим далі, тим більш втомленими ми прокидаємось. Хоча починаємо вже засинати раніше, але організм, здається, просто не вивозить таке навантаження. Ось сьогодні буде ще дві дуже цікаві локації. Я вчора дуже сильно напудилася, коли у мене не хотіло зберігатися відео, у мене почала закінчуватися пам'ять, бо я за ці кілька днів дуже-дуже багато відео знімаю, дуже багато знімаю фотографій, бо це все дуже цікаво. Ось. Але я купила собі ще місце в сховищі в iCloud, то тепер можна вже знімати, обзніматися. Коротше, ми поснідали, зробили чекаут в отелі і тепер їхатимемо в музей на виставку Альбера Ельбаза. Дуже цікаво, що це буде, бо я про цю постать ще не дізнавалась. Це для мене буде нова постать, яку я буду вивчати. І я теж не можу собі уявити, що це.
І так, по-перше, власно кажучи, Пале Гальєра, музей Гальєра, це суто музей моди. І вашій групі другий раз везе, тому що попередній теж повезло. Він був 4,5 роки закритий на реставрації, і потім він не відкрився планово, тому що почався ковід. А у самого музея Incroyable дуже цінна своя колекція екземплярів модних, які вони виставляють. Крім цього, вони завжди роблять тематичні, дуже потужні колекції. Наприклад, коли нас покинула Соня Рікель, да, вони зробили tribute, неймовірно цікаву виставку, <laughs> присвячену від перших до останніх робіт. То ж саме було, наприклад, коли вони досліджували історію котону. Тобто вони собі можуть дозволити еволюцію якогось стилю або якогось матеріалу. І в мене просто були сльози на очах, коли я бачила там 1911 року фартушок кухонний, котонний, тому що тоді ще ж якби котон не був fashion тканини, який настільки природньо виносився до того фінішингу, до якого ми звикли, що здавалося, що це от просто Levi's колекція або Дізель там попереднього сезону. А це була річ 1911 року. Сьогодні, як я вам вже казала, в готелі ми йдемо на нашого чарівного Альбера Ельбаза. Ви бачите, як називається колекція Love Brings Love. Love Brings Love. І якщо ви звернете увагу, Le défilé Hommage Альбер Ельбаз. Це означає, що це роботи присвяти і інших дизайнерів. Це те, що, наприклад, не було в цьому анонсі написано, да? А от це зараз я дивлюся, що це ще омаж.
Знаєте, що таке омаж, да? Це якби пряма цитата. Ви якщо буквально, от якщо хтось вміє працювати з цією технікою дизайнерською, це ті, хто вчиться там далі, вони знають, що омаж — це коли ти береш цитату, буквально вставляєш, навіть не надихаючись, а просто буквально. Да? Тобто ти пишеш свою пісню, а потім в тебе там в приспіві шматочок Баха, і ти якби його сюди вставляєш як на честь творця. Тому вся ця колекція, як ми бачимо, це омаж Альберу Ельбазу. Відео, текст Альбера Ельбаза у вас в чаті, а ми з вами починаємо нашу подорож.
Ця будівля просто неймовірно гарна. А ще в інтер'єри цієї будівлі неймовірно вписується моя подруга Наталка. Просто подивіться на неї. Це ходяче мистецтво, вау! Ця виставка була просто неймовірною. І коли ти читаєш всі побажання і читаєш, що говорили про Альбера Ельбаза інші дизайнери та творчі люди, просто складається таке враження, ніби ця людина була майже святою. Я мало не плакала там, хоча я навіть не цікавилася творчістю цієї людини, але це настільки чіпає, це настільки Ну, я просто не можу описати, наскільки я відчула любов тієї людини, попри те, що її вже нема. Сьогодні ми знову замучені, бо ми так і не попали на наступну виставку. Це мала бути Помпіду галерея. Звісно, після цього вже у нас лишалось дуже мало часу, і треба було скоріше добиратись додому. Ще хотілося поїсти, ну як в готель. Хотілося ще поїсти, тому ми одразу поїхали в Діма. Ситуація була така, що ми елементарно вставили в Google карти ту назву, але за тією назвою було декілька адрес, і нас, звісно, відправило не в ту. Отже, ми приїхали взагалі в місце, яке було за півгодини їзди, а то й більше, від пункту призначення, і вирішили, що вже нема сенсу спішити і кудись їхати. Тепер ми вже в аеропорті. Чекаємо наш рейс на Будапешт і будемо вертатись додому.